Спонсор показу. Історія у пляшці.
На дамбі Тернопільського ставу загорівся автомобіль. На місце пожежі виїжджали рятувальники. Вогнем знищено салон та двигун машини. Що стало причиною займання, наразі з'ясовують фахівці. Патрульні продовжують виявляти громадян, які носять при собі заборонені речовини. На вулиці Поліській інспектори помітили автомобіль «Фольксваген» і стурбованого чоловіка. Вони вирішили дізнатися в нього, що ж сталося. Під час спілкування з поліцейськими останній помітно нервував. Патрульні провели поверхневу перевірку. В результаті цього в салоні автівки виявили чотири сліп-пакети з порошкоподібною речовиною білого кольору, ймовірно наркотичною, та пристрої, пристосовані для вживання наркотиків. Інспектори викликали на місце події слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин інциденту. На Тернопільщині виявили громадянина Грузії, який ухилявся від виїзду з України після закінчення дозволеного строку перебування. Працівники міграційної служби ще у вересні дві тисячі двадцять першого року за порушення міграційного законодавства притягнули чоловіка до адміністративної відповідальності. Цього ж року прийняли рішення про примусове повернення його до рідної домівки. Однак іноземець не виїхав з країни. В результаті Тернопільський міськрайонний суд з початку цього року прийняв ще одне рішення про примусове видворення грузина.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують незнайомку, яка вчинила крадіжку. Подія трапилася третього січня в магазині, що на вулиці Митрополита Шептицького. Жінка викрала товар на чималу суму. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто два сімдесят дев'яносто вісім або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.